Доброго дня, мене звати Денис, я сервісний інженер департаменту аналітичного обладнання компанії A L T Ukraine, і сьогодні ми поговоримо з вами про систему іонної хроматографії Dionex Aquion від компанії Thermo Fisher Scientific та переконаємось, наскільки простою та ефективною вона є у визначенні аніонів у воді. Власне, система представлена перед нами, вона складається з хроматографа та автосамплера. Пропоную більш детально ознайомитися із компонентами системи. Оскільки хроматографія – це процес розділення компонентів, що відбувається на межі двох фаз – рухомої і нерухомої, то першим елементом хроматографічної системи є пляшка з рухомою фазою. У нашому випадку це розчин карбонату бікарбонату натрію. По капіляру за допомогою насоса ця рухома фаза прецизійно відтворювано подається на всю систему. Перед насосом стоїть також дегазатор, оскільки повітря, що може потрапити в систему, призводить до невідтворюваної роботи насоса, то задача дегазатора по максимуму прибрати це розчинене повітря із системи. Таким чином, дегазована рухома фаза потрапляє до насосу. По проходженню рухомої фази через насос елюент подається на наступний елемент системи, на, саме на інжекційний кран. Власне, цей кран поєднує автосамплер і хроматограф. Як саме відбувається підготовка проби і принцип роботи автосамплера, ми подивимося трошки згодом. Наразі що важливо, що наша проба по капіляру подається на кран і заповнює цю петлю. У певний момент, а саме при старті аналізу, кран перемикається і весь вміст цієї петлі, тобто вся наша проба, яка знаходиться в цій петлі, потрапляє у систему і далі потоком рухомої фази йде на наступний компонент, а власне на колонку. Хроматографічна колонка є однією з найважливіших компонентів системи, оскільки вона заповнена нерухомою фазою, саме тут відбувається розділення наших компонентів. А оскільки розділення дуже залежить від температури, то ця колонка поміщена в термостат, що підтримує сталу температуру, і тим самим ми отримуємо більш відтворювані результати. Розділення компонентів відбувається за певним принципом. Іони з найменшим зарядом, з найменшим радіусом, наприклад, фториди або хлориди, будуть проходити через колонку найшвидше. Навпаки, багатозарядні іони, тобто сульфати або фосфати, виходитимуть із колонки одними із останніх. Таким чином ми виконали першу задачу хроматографії, а саме розділили компоненти.
Тепер нам слід їх якимось чином визначити. Оскільки йони вони проводять струм, вони є зарядними, то у нас на виході з колонки знаходиться кондуктометричний детектор, і як тільки наш компонент, наприклад, хлорид чи фторид, потрапляє в кондуктометричний детектор, провідність системи зростає. Як тільки він виходить із детектора, провідність падає до базового рівня. Таким чином ми отримуємо чіткий симетричний пік, і, власне, по формі цього піку, по інтенсивності цього піку ми розраховуємо кількісний вміст, а по часу виходу компонента визначаємо компонент якісно. Єдиний компонент, про який я не сказав, це сапресор або пригнічувач провідності. Його задача понизити фонову провідність. Оскільки наш елюент, як було сказано на початку, це розчин карбонату, бікарбонату натрію, який теж має фонову провідність, то наявність цього пристрою дозволяє детектувати наші компоненти на більш низькому рівні, тим самим забезпечуючи всі вимоги європейської директиви і нашого українського СанПіна. Ми поговорили про будову хроматографа, давайте більш детально подивимося на автосамплер. Автосамплер містить п'ятдесят позицій. Якщо ваша лабораторія має велику завантаженість, ви можете поставити до п'ятдесяти проб і задати послідовність аналізу. Тоді прилад автоматично відбере всі проби по черзі і проаналізує результати без вашої участі. На відміну від класичних інструментальних методів аналізу, підготовка проб методом іонної хроматографії доволі проста або майже відсутня. Так, для аналізу водопровідної води нам достатньо лише перелити наш зразок у спеціальну віалу об'ємом п'ять мілілітрів та закрити її кришкою за допомогою спеціального девайсу. Кришка містить всередині вбудований мікропористий фільтр, який перешкоджає потраплянню важких часточок в прилад, тим самим подовжуючи його роботу. Отаким чином відбувається підготовка проби. А оскільки її аналіз – це взаємодія програмного забезпечення і хроматографа, давайте подивимося, наскільки просто і автоматизовано відбувається цей процес. Робота з програмним забезпеченням Chromeleon складається із двох частин – це підготовка приладу до аналізу та збір даних. Часткова наявність україномовного інтерфейсу дозволяє операторам швидко освоїти програму і ефективно працювати з нею. Отже, на початку роботи з приладом ми промиваємо насос за допомогою відповідної кнопки. По завершенню промивки ми встановлюємо необхідні параметри системи, а саме швидкість потоку, силу струму пригнічувача провідності та температуру термостату.
Далі ми розпочинаємо моніторинг базової лінії і чекаємо, доки система урівноважиться. Загалом це займає до двадцяти хвилин. Поки триває урівноваження, ми маємо час, щоб підготувати наші проби і задати послідовність аналізу. Для цього ми переходимо в інше вікно і у випадку аналізу двох проб створюємо два додаткових рядки, де прописуємо назву наших зразків та вказуємо позиції в автосамплері. Щойно система урівноважилася, ми можемо запустити наш аналіз за допомогою кнопки Старт. Зелений індикатор показує, на якій саме пробі ми зараз знаходимося. Доки триває збір даних нашої проби, ми можемо ознайомитися із результатами попередніх проб. Для цього ми відкриваємо необхідну пробу і бачимо перед собою хроматограму, вона є інтерактивною. Якщо якийсь пік одразу не помітно, ми можемо відмасштабуватися, щоб переконатися, що там дійсно пік є. Внизу у нас є результатами з назвою компонента, часом виходу та, найголовніше, це вмістом у зразку. Праворуч ми бачимо калібрувальний графік, він також інтерактивний і в залежності від вибраного компонента вид графіку буде змінюватися. Що найголовніше для нас, ми також бачимо пунктиром діапазон, в межах якого ми зараз знаходимося. Щодо калібрувальних зразків, то немає необхідності колоти їх щоразу при запуску системи, це робиться на щоквартальній основі і перевіряється за допомогою контролю раз на приготування рухомої фази, в середньому раз на п'ятдесят-шістдесят зразків. Повертаючись до наших результатів, якщо ми з ними згодні, ми переходимо в Report Designer, тоді програма формує звіт, який нам достатньо роздрукувати на принтері або зберегти в форматі пі ді еф. Звіт містить всю необхідну інформацію про, по пробі, це час заколу, назва зразка, хроматограма, а також таблиця із результатами.
Як бачите, цей аналіз є доволі простим та ефективним. Він дозволяє визначати всі аніони, які нас цікавлять одночасно. Також він нівелює людський вплив та максимально автоматизує процес, тож під час аналізу ви можете приділити час іншим справам.